Тема сьогоднішнього уроку – вимірюємо лінійні розміри, об'єм та масу тіл. Розглянь колаж. Що між тілами один і два спільного, а чим вони відрізняються? Розглянь колаж. Для чого призначені прилади три, чотири, п'ять і шість? Які з них можна використати, щоб більше дізнатися про тіла один і два? Пригадай і назви відомі тобі одиниці вимірювання відстані, довжини, часу, маси. Виконай завдання один. Розгляньте малюнок. Як використати зображене приладдя для захисту палітурки підручника, зошита чи екрана мобільного телефона? Які дії необхідно виконати? Запишіть їх послідовність. Тіла розрізняють за ознаками, характеристиками: форма, розміри, маса, об'єм. Тіла можуть мати правильну і неправильну форму. Тіла, у яких можна виміряти довжину, ширину і висоту, називають тілами правильної форми. Решта належать до тіл неправильної форми. Довжина, ширина і висота – це лінійні розміри тіла. Дізнатися, які розміри тіла називають шириною, довжиною і висотою, тобі допоможе малюнок. Характеристики тіл визначають вимірюванням. Лінійні розміри тіла вимірюють в одиницях вимірювання – метрах, сантиметрах, міліметрах. Один метр – це сто сантиметрів, один сантиметр – це десять міліметрів.
Кожне тіло має об'єм і масу. Об'ємом тіла називають частину простору, яку воно займає. Об'єм тіла можна обчислити, перемноживши його лінійні розміри – довжину, ширину, висоту. Одиниці вимірювання об'єму – сантиметр кубічний, метр кубічний, літр, мілілітр. Один літр – це тисяча мілілітрів. Масу вимірюють в одиницях вимірювання кілограмах, грамах. Один кілограм – це тисяча грамів. Виконай завдання два. На основі цього відеоурока склади таблицю характеристики тіла й одиниці їх вимірювань. З'ясувати, яке тіло важче, а яке легше, можна за допомогою важільних терезів. Шалька – тарілка в терезах, на яку кладуть зважуване тіло або важки, з легшим тілом піднімається вгору, а шалька з важчим тілом опускається вниз. Серед вимірювальних приладів багато електронних. Вони не мають шкали, але оснащені спеціальними чутливими датчиками. Такі прилади показують результат вимірювання майже миттєво. А зараз займіться пошуком в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди цікаві відомості про електронні вимірювальні прилади, які використовують будівельники чи лікарі. Поділись результатами свого пошуку з однокласниками. Прийшов час STEM дослідження. Сьогодні тема дослідження – вимірюємо лінійні розміри і масу тіл правильної форми. Тобі знадобляться два тіла прямокутної форми, наприклад, підручник і коробка прямокутної форми, лінійка, косинець, прилад для вимірювання маси. Завдання таке: виміряти лінійні розміри двох тіл прямокутної форми, використовуючи лінійку чи косинець і прилад для вимірювання маси. Послідовність виконання досліджень. Крок перший. Виміряй довжину, ширину й висоту підручника. Крок другий. Виміряй довжину, ширину й висоту другого тіла. Яке з досліджених тіл має більшу довжину, а яке більшу ширину? Крок третій. Виміряй масу обох тіл. Дотримуйся інструкції, наданої вчителем.
Крок четвертий. Результати вимірювань запиши в зошит, ось в таку табличку. Сьогодні на уроці ми дослідили і дізналися. Кожне з досліджених тіл має певну довжину, ширину, висоту, об'єм і масу. Величину цих характеристик тіла визначали за допомогою вимірювальних приладів і обчислень, наприклад, об'єм. Домашнє завдання. Прочитай сторінки тридцять вісім сорок три підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сорок три. Виконай всі завдання і проекти нашого уроку.
Ну ось і добіг кінця наш урок. Ми вивчили все, що планували. Дякую, що ви були зі мною. Не забудьте підписатися на мій канал і натиснути всі ці кнопки. Мені буде дуже приємно. До побачення!